Дякую, Діно. Ну, а поки Діна збирає гостей у своїй студії, ми з вами швиденько пробіжимося по новинах. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Ситуація дуже складна. Шмигаль пояснив, якою буде економія електроенергії. Продовження блокади. Поляки перекрили рух вантажівок. Англійська мова як одна з мов міжнародного спілкування. Рада ухвалила законопроєкт. Військовообов'язані, які перебувають за кордоном та отримали у «Резерв плюс» статус у розшуку, мають повернутися в Україну та оновити дані в ТЦК. Про це повідомив речник Міноборони. За словами Дмитра Лазуткіна, це стосується як юнаків, яким виповнилося 17 років, так і людей, які планують надалі пов'язувати своє життя з Україною.
Також, якщо людина порушила правила військового обліку, наприклад, знявся з обліку в одному місті, а в іншому не став, або не став взагалі, виїхав, коли йому ще не було 17 років, а ось зараз настав час, і так далі, є низка причин.
У свою чергу нардеп Георгій Мазурашу в ефірі «Ранок Лайв» зазначив, що чимало українців повернулися б додому і працювали б на користь країни, якби скасували заборону на виїзд і залучення до ЗСУ. За його словами, на фронт потрібно брати вмотивованих людей на контрактну основу.
Якщо б ми в неконституційний спосіб, а логічний, антинародний спосіб не встановили оцю таку полуофіційну заборону на виїзд за кордон, якщо б заборона стосувалася лише в межах залишалася оцього визначеного в профільному законі, да, визначених норм, то ми би мали би на порядки менший витік з України не лише громадян, а й ресурсів, коштів. І крім цього, ми би не втратили, як це відбулося, майже всі інвестиції від наших заробітчан за кордоном, які в попередні роки, там по понад 10 мільярдів в рік, за різними даними, надходило від них в Україну, а отже і в економіку України від заробітчан за кордоном.
А тим часом у Чернівецькій області чоловіків, затриманих на кордоні, доставлятимуть одразу до ТЦК. Раніше порушників, які знаходилися у розшуку Нацполіції, відправляли до суду, який мав визначити покарання. Тепер цю процедуру певно спростили. Нове правило прописано в постанові Кабміну від 16 травня. Справедливого бронювання від мобілізації не буде. Таку думку в ефірі «Ранок Лайв» висловила Оксана Савчук. За її словами, наразі вже бракує людей деяких професій, зокрема водіїв автобусів та тролейбусів, також скоро буде не вистачати.
Я особисто вважаю, що ми можемо давати бронювання на якийсь період часу, а не постійне. Тому що невідомо, скільки буде війна, і тому в нас глобально є ряд проблем в тому сенсі, що люди десь одні розуміють, що або вони йдуть воювати, а інші будуть постійно заброньовані в цій війні. Тому тут має бути в першу чергу історія про те, що система резерв, яка запрацювала і чоловіки реєструються, вона повинна бути не на словах, а на ділі використана, в тому числі в армії. Тому що не секрет, що на дуже багатьох сьогодні посадах в тих же Збройних силах України не завжди, я говорю навіть штабних, є ті люди, які можуть якісно виконувати свою роботу.
Водночас уряд продовжив відстрочку від мобілізації на 3 місяці. Постійний представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук повідомив, що це стосується тих працівників, котрі отримали бронь від Мінекономіки, а саме осіб, які працюють в органах державної влади, організаціях, яким встановлено мобілізаційні завдання, на підприємствах, в установах та організаціях, які є критично важливими тощо. Парламент ухвалив закон про застосування англійської мови в Україні. Він визначає категорії посад, кандидати на які зобов'язані володіти мовою, унормовує особливості застосування англійської в роботі органів влади, органів місцевого самоврядування у сферах освіти, культури, транспорту та охорони здоров'я. У ранкові та вечірні піки будуть віялові відключення, і ми маємо бути готові. Про це в ефірі «Ранок Лайв» сказав Сергій Нагорняк. За словами нардепа, ситуація складна. Україна не зможе фізично відновити всі електростанції, які були знищені або пошкоджені ворогом.
І в залежності від температурних режимів дійсно можуть бути відключення і по 10 годин на добу, це сумарно і ранкові, і вечірні піки. Все залежатиме від температурних режимів. Там при температурі мінус 5 це відповідно будуть одні показники, при температурі мінус 10, мінус 15, на жаль, можуть бути такі значні відключення. І ми маємо сьогодні готуватися, кожна родина, думати про те, яким чином нам пережити цю зиму і стати сильнішими.
Водночас гендиректор ясно повідомив, що сьогодні відключення світла можуть бути до 7 годин. Задіяна світло-сіра зона графіків. Пов'язано це з плановим ремонтом двох енергоблоків АЕС та ремонтом ліній для імпорту електроенергії зі Словаччини.
Економія електроенергії буде частиною життя українців в наступні роки. Про це повідомив Денис Шмигаль. Прем'єр зазначив, понад 9 гігават потужностей генерації наразі втрачено, і ключовим пріоритетом є зміцнення енергетики.
Підтримка споживачів, які будуть встановлювати власну генерацію, зокрема через надання пільгових кредитів. У кожному обласному центрі мають бути облаштовані установки для живлення критичної інфраструктури. Ми говоримо про десятки міні-ТЕЦ по всій країні. Четвертий блок нашої стратегії – це міжнародна підтримка та співробітництво. Нарощуємо обсяги допомоги у Фонді підтримки енергетики України вже понад 494 мільйони євро перерахованих та анонсованих внесків. Розраховуємо, що буде набагато більше. Зокрема, нещодавно понад 12 мільйонів внесків задекларувала Австралія, про внесок в 42 мільйони євро оголосила Швеція. Естонія спрямує в Україні цілий енергоблок теплової електростанції потужністю 200 МВт.
Поляки перекрили рух вантажівок у пункті пропуску Рава-Руська Гребенне, повідомили у ДПСУ. Протестувальники не пропускають вантажівки на виїзд з України, а на в'їзд пропускають за раніше оголошеним графіком 12 транспортних засобів протягом 12 годин, а також по 4 вантажівки на годину, які перевозять гуманітарну допомогу. Пропуск решти категорій транспортних засобів в обох напрямках здійснюється у звичайному режимі. Наш кореспондент Олександр Саюн поцікавився думками киян щодо цієї ситуації. Давайте почуємо.
Я його не блокую, тому нічого не думаю.
Ні, ну це добре, що ви його не блокуєте.
Такі події, вони мають, скажімо, і нашому уряду, і суспільству показати, в принципі, хто в тяжкі моменти економічні для нашої країни нас підтримує, а хто створює такі якісь перешкоди, які для нас, ну, обертаються певними якимись, ну, негативними наслідками економічними. Зараз ми зробили акцент на аграрну сферу, сільськогосподарську, і таким чином Польща, вона ще більше розуміючи, що ми в складному, скрутному становищі у зв'язку з війною, що ми не можемо розвивати свій якийсь потенціал і вивозити якісь інші речі, які ми до війни могли б, скажімо, Європі надавати. І цим вони ще більше зараз створюють такий вакуум якийсь в Україні. Тому просто потрібно зрозуміти, з ким ми в подальшому маємо будувати стосунки, а з ким дуже обережно просто співпрацювати.
Негативно ставимося, бо важко проїхати, і люди наші там мучаються.
Тримають все, не тільки люди не проїжджають, а і фури стоять, продукція портиться.
Угу.
Погано.
Розкажіть, будь ласка, на вашу думку, що нам потрібно зробити, щоб ці протести, блокування назавжди припинилися?
Дипломатам туди їхати, розмовляти. Якось да, журналістів туди, дипломатів, домовлятися.
Домовлятися.
Чи будуть вони блокувати кордон, коли ми вступимо в Європейський Союз?
Та щось придумають, мабуть.
Думаєте, що вони не зупиняться?
Та думаю, ні, вони такий народ.
Дуже погано.
Обґрунтуйте, чому?
Тому що ми не можемо вільно їздити, ми не можемо спілкуватися. Багато родин приїхало за границю. На рівні влади ці питання розв'язувати. Тому що прості люди завжди за дружбу, за спілкування, за розуміння, за поміч.
На вашу думку, чи може Європейський Союз вплинути на ці блокування?
Я думаю, так. Я думаю, що багато залежить також від Європейського Союзу, від лідерів Європейського Союзу.
І наразі у мене все. Я зустрінуся з вами за 2 години у наступному випуску новин. Далі ефірну естафету я передаю своїй колезі Діні Бернацькій. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Лайв. Дякую за увагу. Діна, тобі слово.